У серці кожної дитини живуть мрії. І діти вірять, що вони збудуться, коли прийде Святий Миколай. Хай збуваються мрії всіх дітей України, їх Святий Миколай в тиху ніч принесе, а різдвяне тепло в кожну хату долини, і Всевишня любов всіх нас хай збереже. Як тільки над містом спускається нічка, і місяць моргає до тебе вікно, дописуй уроки, стрибай швидко в ліжко, святий Миколай вже несе свій мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї України, ми любим свій дім, ми любим свій край, й тебе пам'ятаєм щоднини. Якщо слухав маму, якщо слухав тата і вчився старанно на кожен урок, здійсняться твої найщиріші бажання. Святий Миколай розкриває мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї України, ми любим свій дім, ми любим свій край, й тебе пам'ятаєм щоднини. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї України, ми любим свій дім, ми любим свій край, й тебе пам'ятаєм щоднини. Він завжди із нами, і в школі, і вдома, у серці дитини за кроками крок, і в рік, що приходить, тобі і всім друзям, святий Миколай принесе свій мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї України, ми любим свій дім, ми любим свій край, й тебе пам'ятаєм щоднини. Тебе пам'ятаєм щоднини.
Діти Миколай, сану кожен видає, кому його багато, він подає.